Сьогодні евакуація ще до того всього з Білого Колодязя. В двох словах. Чому от скільки часу просидів в Білому Колодязі і що саме сталося, чому ти сьогодні виїхав?
2 місяці був в Білому Колодязі під обстрілом. Ну, виїхав то, що був хороший обстріл, 6 ФАБів, убили людей, побивало дуже багато. Сам чуть не пострадав і вирішив виїхати.
Як це було?
Ну, і ми були, я на столбу був, ми світло діяли, хлопці допомагали, засвистіло. Хто за машину заховався, хто в этот, чотири чоловіка ранених з моїх друзів і двох убили. ФАБом. Було повторний прильот, був повторний і побивало.
Угу. Люди гинуть. І чому? Тому що сидять до останнього, і тільки при таких обставинах ми можемо говорити, що потрібно заздалегідь виїжджати.
Да. Не, надо, выезжать надо. Там уже нічого хорошого не буде.
Чем раньше, тем краще.